Привіт! Зараз ми оглянемо квартиру за дев'ять і чотири мільйони.
Ходімо. Та ти що? Які хороми?
Так, в кінці дізнаєтесь, де вони. Скільки простору. О, дивись, Саш, отут у мене будуть проходити групові заняття з пілатесу.
З пілатесу. Групові?
Ну, це тільки понеділок, середа, п'ятниця. Не переживай, я, я вже скинула графік в вайбер будинку.
Ну та, звісно, коли я ще мав про це дізнатися? Угу, духовочка. Можемо готувати лазанью.
Так, поки дивитимемося майстер-шеф.
На балкон.
Спальня. Простора теж.
Та, тільки тут без пілатесу.
О, дивись, душова одразу зі спальні. Я таке обожнюю, це зручно.
Окей, а що далі? Кухня з туалетом чи гостинна в коморі?
А мені звучить непогано. Дивись, який тут вид з офісу. Ну.
Та, тут прям дуже просто відволікатись, знаєш.
Саш, ти за бажанням відволічешся навіть на кондиціонер. Це не потім.
Це на потім. Ну, великий плюс, що це як Ж К посеред лісу, тільки з усіма зручностями.
Угу. Песикам буде супер весело.
То яка це адреса?
М. Анатолія Петрицького, сімнадцять А.